Ты, братан, вставай горі. На столиць. Ногами, ногами. Ногами, братан. Хочеш быти оліґархом? Давай ты, ты май смілый. Андрюшка, ваші оплески Андрюшкові. Ну, Андрюшка, ты дуже класно танцюєш, гарно поздоровляєш. А вообще, што ты май любиш у сьому світі?
Школу.
Ну, школу тоже нормально. А в школі вы говорите про тата, про маму?
Так.
А ким ты хочеш бути? Дивися туды. Коли виростеш великым хлопцем. Ким хочеш бути?
Міліцником.
Міліціштом? Ну, братуха, ты попав. А як ты думаєш, міліцішты добре живуть?
Так.
Ты знаєш, яка в них тепер зарплата?
Так.
Скільки? 1000 баксів.
1000 баксів.
1000 баксів? Ні, це правда, в Америці 1000 баксів. Ты знаєш, скільки у нас зарплата? 1600 гривень. Ну, як ты думаєш, як такый хлопець, якый всьо знає, якый міліцішта найбільше грошей заробляє? Той, що на дорозі стоїть, чи той, що в кабінеті сидить?
Той, що в кабінеті.
Той, що в кабінеті. І не треба мерзнути, ні?
Так.
Ну, і се пацан обізнаний. Добре, Андрюшка. Ну, як ты думаєш, у скільки років треба ся хлопцьові женити?
У 21.
У 21? А то як, у першый раз чи в другый?
Перший.
Молодець. А дівушці замуж виходити?
22.
А якщо 25, то що?
Стара.
Так що, дівчата, задумайтеся. Ваші оплески для нашого справжнього джентльмена. Андрюшка, спасибо, давай другу. Настенька. Ой, я тебе підніму. Ой. Настуська, привіт. Скажи привіт.
Привіт.
Ти що, ся влюбила?
Ні.
Скільки тобі років?
6.
Хлопець є?
Ні.
Був?
Ні.
Ладно. Як ти думаєш, що таке любов? Кажи кохання.
Кохання.
Ну, то то саме. Скажи, будь ласка, а ти ким хочеш бути, як виростеш?
Художницею.
Художницею? Нічого собі у вас тут професії. Чуєш, Настенька, а де ти живеш?
В Іршаві.
А на якій вулиці?
Шевченка.
А номер хати?
12.
А де ключі від хижі стоять? Ні, ні, не кажи. Що би ти хотіла сьогодні побажати молодятам?
Здоров'я, щастя.
А віршик?
Кажи, і много дітей.
І много дітей.
І гірко.
І гірко.
Ось так. Гірко молодятам для Настіньки. Гірка, гірка, гіркая вода, смачно ся цілує пара молода. Цьом, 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 цьом. Здорово.
Здорово.
Чий ти? Ти не знаєш, чий ти?
Знаю.
Чий ти?
Мамина.
Няньо не при ділах. Як тебе звати?
Віталік.
Віталік, а скільки тобі рочків?
5.
У тебе вже невеста є?
Ні.
А чому?
Тому.
Що, ще скоро? Ні, вже пізно. Чуєш, Віталіку, а ти ким хочеш бути, коли виростеш?
Не знаю.
Тобі Настя подобається? А ця дівочка? Це сестричка? А ця велика дівочка? Та ти ще й не видів, вже кажеш, що... Ну, дивися, я тебе запитаю, будь ласка, Віка, встаньте, перестаньте їсти бульйон Іршавського району. А ця велика ся любить ти? Ну, вставай біля неї. На столиць. Вставай, горі. І Віка тебе поцьомає в щочку. Ти согласний? Віка, ти полюють. Цьомай в щочку, похлопайте Віталікові. Віталік, ти ся полюбило. Ой, геть мамі.
Мама в Москві.
Мама в Москві теж. Золотий хлопчик. Так. О. Туди повернися. Привіт. Як тебе звати?
Даринка.
Дариночко, тобі скільки рочків?
4.
А хто тобі купив таке гарне платячко? Мамка. А хто купив тобі такі гарні туфлі?
Тато.
А що купив тобі тато? Нічого.
Мені татко купив. Нічого.
Нічого. Нотатки пішли. А де ти проживаєш?
В Іршаві?
Ні.
Не в Іршаві. Ну скажи, будь ласка, Дариночко, у тебе таке гарне ім'я. Як ти думаєш, дядя оператор — це хороший дядя? Кажи да.
Да.
А музикант то хороший дядя? Да.
Да.
А дядя тамада то хороший дядя? Ні.
Ні.
Всьо, дорогі гості, я устав. Пора на пенсію. Ваші оплески Даринці. Молодець, Дарина. Знаєте, є багато завжди на весіллі людей, які мають справу із медикою, лікарі. Бо одного разу приходить чоловік додому, каже: «Жоно, у мене проблема, що робити?» А жінка каже: «Мені треба нормального чоловіка, йди до доктора, та прийдеш». Тот пішов до доктора, терапевта. Каже: «Пане докторе, у мене проблема, що робити?» А доктор му каже: «Чуєш ти? Ти нормальний мужик. Прийдеш через 2 тижні, та вилічимося». Тот тому не повірив. Пішов у сусідній кабінет, каже: «Пане докторе, це заразно є. Що робити?» А тот му каже: «Чуєш ти? Ну ти мужик. Прийди через 2 тижні, точно ся вилічиме». Тот прийшов додому, жінка каже: «Ну що, любий чоловічку, чи вилічився?» Він каже: «Ей, жоно, казали, що то на 2 тижні, так що давайте нині так гуляєме, аби Іршава ще 2 тижні вспоминала, як вона у Празі das ist fantastisch погуляла. Або саме головне, аби завтра зрана не было. На здоров'я. Отже, ваші оплески, я запрошую до мене батьків. Вчера приснился странный сон. День и ночь слились в один волшебный миг, и добрый ангел предо мной возник. А на свете всё об одном влюблённые мечтают, а на свете ночь за окном, вьюга, вьюга, не мети, сердце, сердце, не Грусти, мы смогли любовь свою найти. Мне вчера привиделась любовь, я за ней готов идти на край земли, всего не могут даже короли. А на свете всё об одном влюблённые мечтают, а на свете ночь за окном. Вьюга, вьюга, не мети, сердце, сердце, не грусти, мы смогли любовь свою найти. Похлопайте єдиній родині, дорогі гості. А на свете всё об одном влюблённые мечтают, а на свете ночь за окном. Вьюга, вьюга, не мети, сердце, сердце, не грусти, мы смогли любовь свою найти. Вы смогли любовь свою найти. Щастя молодым і ваші оплески батькам. Похлопайте, дорога родино. Ну і зараз таким справжнім десертом буде Das ist fantastisch. Таврія йде у воздух. Шановні гості, запрошуємо всіх на святковий салют на честь нашої молодої пари.